Всім привіт! А ви вже це відчули? Так, так, вже пахне вересневою прохолодою. А це означає, що пора діставати наші улюблені портфелики і готуватися зігрівати одне одного нашими вересневими шаликами.
Для довідки. Шалик – довгий шматок тканини, який обвиває навколо шиї в естетичних чи релігійних цілях. Походить від німецького слова, що означає військова пов'язка, пояс.
Так, так, саме про цей шалик тепер нагадуватиме нам матуся, наприклад, щодня, коли ми вирушатимемо до школи. Людоньки, хто ж цього літа те Барбі придумав на нашу парубочу голову?
А це ж вітаємо, бо цього року школа поповниться аж на тридцять чотири першокласника. Це ж їх перший у житті шалик.
А для нас то вже одинадцятий рік навчання у нашій школі. І знаєте, що я вам скажу? Важко! Одинадцять шаликів, як-не-як.
Бажаємо всім нам багато, багато, багато любові до навчання у цьому навчальному році. А, звичайно ж, любові до України!
Теж мені всезнайко. Любов до України – це отак. Хай нарешті цього року природа відпочине від війни. Скільки лиха завдають довкіллю ракети, кинджали, дрони, обстріли, пожежі, уламки, бите скло. Ми за природу.
Тим, хто від цієї війни ж загинув. Не пробачимо, не забудемо. Світла пам'ять всім військовим, мирним людям та дітям.
Ніхто вже не поверне наших людей, але ми хотіли б підтримати всіх тих, у кого війна забрала близьких серцю людей.
Дуже сподіваємось, що цей навчальний рік буде не менш романтичним. Не подумайте нічого такого, я про свічки. Хай вони будуть для побачень, а не для навчання. Світла кожному дому.
Світла й тепла, щоб впродовж цього навчання нас зігрівало не лише шкільне коло, а й тепло в батареях. Таким шкільне коло видається набагато теплішим.
І хто зна, може, саме цього навчального року хтось знайде своє кохання. Тобто навчання, навчання і ще раз навчання. Тільки воно зможе зробити нас сильнішими.
Слухайте, тут такий двіж пішов, може, все-таки ці тигролови прочитаються?
Я не знаю, що таке тігролови, але краса має бути усьому. Як думаєте, мама моє малювання оцінить?
І, до речі, про батьків. Спокою вам у цьому навчальному році. І то я не тільки через те, що розмалювала маминий улюблений шалик. Ні. Давайте цього року без «А ти в класрум все скинув, а портфелі зібрав? І цього коронного шапку вдягни. Яка там шапка? У мене є шалик.
І, звичайно, повернення усіх батьків додому із фронту. Хай ваша служба минає успішно. Любимо, молимось, чекаємо.
І заради повноцінної відбудови України всі ми обіцяємо натхненно навчатися. Принаймні, ми спробуємо. Перший тиждень вересня.
Світ обов'язково засяє прекрасними барвами. Варто лише перемогти над собою, над лінню і найголовніше над ворогом. Тоді точно Україна оживе.
Тож ми, випускники дві тисячі двадцять четвертого року, радо вітаємо вас, першокласники, з початком навчання в нашій Канівській спеціалізованій школі перших-третіх ступенів номер шість з поглибленим вивченням іноземних мов.
Бажаємо вам натхнення, дружби та задоволення.
І вже незабаром ви стоїте на нашому місці теж із цим шаликом у руках.
І щоб ваше звернення до першокласників було вже продумано, ми лишаємо вам цей шалик ось тут.
Так, він тут вас почекає.
Любі першокласники, хай же ваше навчання у школі пролетить під гаслом фантастики, феєрії та фантазії. Отже, почнемо. З якої літери починаються всі ці слова?
Дорогі мої випускники, для вас розпочинається вирішальний рік у школі. Я, звичайно ж, постараюся на вашому випускному плакати, але це не точно. Точно лише велика моя любов до вас, а ваша до мене. Повірте, я це відчуваю.
Ой, як класно те, що знову повертаємося до школи.
Так, будемо весело проводити час на перервах та із користю на уроках.
А ви знаєте, що я цим літом була у Карпатах?
А ми з батьками їздили у Київ.
Так давайте наговоримось про літо тут і зараз, щоб потім директор не сварився на нас.
Любі діти, вітаю вас із початком навчального року у нашій світлій, сучасній, ошатній школі. Хай він буде для вас і теплим, і рідним, і мирним. Просто як мій шалик. Про шалик жартую, звісно, врешті абсолютно щиро. Хай же для вас все складається якнайкраще.
І тоді здійсняться слова Тараса Шевченка: «Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава! Слава Україні!»
Діти наші, для вас перше вересня, наче Новий рік. Знаю, що дехто з вас в цей день загадує бажання. Точно знаю, що воно одне на всіх. Це наша швидка і справедлива перемога.
Хай буде мир на всій землі! Хай буде Україна! Перше вересня!